У Харкові продовжують усувати наслідки ворожих обстрілів. Так, фахівці комунального підприємства «Харківське ремонтно-будівельне підприємство» допомагають містянам. Закривають вікна та ремонтують покрівлі у будинках. Зокрема, такі роботи тривають у Салтівському районі. Водночас співробітники всіх філій комунального підприємства «Харківські теплові мережі» готуються до зими та відпрацьовують заявки харків'ян. У місті триває реконструкція теплових камер та перекладання магістралей. Крім того, проводиться ремонт покрівель на джерелах теплопостачання, як постраждалих від бойових дій, так і тих, де ремонт потрібний за регламентом. На підприємстві зазначають, що тривають і роботи із реконструкції котелень за програмою Світового банку. Також встановлюють вентиляційні шахти, оздоблені малюнками казкових героїв. Зокрема, такі з'явилися в Холодногірському районі. З питань, пов'язаних з опаленням та гарячим водопостачанням, можна звернутись до кол-центру за телефонами триста сорок один сорок один сорок. Для дзвінка з мобільного нуль п'ятдесят сім триста сорок один сорок один сорок.